Сполучені Штати Америки хочуть вирішити проблему війни в Україні найближчим часом. Ми сьогодні будемо розбирати всі заяви, які встигнемо, так, які, на мою думку, є дуже і дуже важливими. Це не якісь там репости з різних міжнародних видань, які часто видають якісь фейки, а це прямі заяви конкретних посадових осіб з команди Трампа, які, власне, це підтверджують. І ми можемо зробити такий коротенький висновок, який ви почуєте в кінці цього відео. Я думаю, це буде дуже цікаво, дуже корисно, бо заяв дуже багато і в людей дуже часто немає просто або бажання, або часу в цьому всьому розбиратись. Тож я вам з цим допоможу. Підтримайте це відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Почнемо з заяви посла США при НАТО Мета Вітакера про територіальні поступки України. Жодні великі шматки землі не будуть просто віддані, якщо за них не боролися або не здобували на полі бою. Я думаю, це пряма відповідь на питання, чи хочуть Сполучені Штати Америки, щоб Україна віддала там всю Донецьку область, яка зараз контролюється Україною, Росії. Бо це повідомлення дуже і дуже активно розходилось по українським телеграм-каналам, так, і його можна було неправильно трактувати. Бачимо, що відповідь ні. Далі. Віце-президент США Джей Ді Венс зазначає, що США завершують фінансування війни в Україні. Ми хочемо досягти мирного врегулювання цього конфлікту. Наступне, також ще одна заява Джей Ді Венса. США прагнуть до врегулювання війни в Україні з урахуванням поточної лінії зіткнення, тобто про якісь там розмови про виведення українських військ з території чотирьох областей Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької також не йдеться. Віце-президент США в ефірі Fox News заявив, що не вважає продуктивною зустріч Путіна та Зеленського перед розмовою з Трампом. Тож він наголосив, що Штати зберігають відкритий діалог з Україною та Зеленським. Крім того, він заявив, що Трамп не впевнений в успіху переговорів щодо України, але вважає за необхідне дати їм шанс. Така от історія. Тобто бачимо, що Трамп, за словами Джей Ді Венса, не впевнений в тому, що ці переговори взагалі бодай до чогось призведуть. І нам це також потрібно розуміти. Зараз США працюють над тим, щоб узгодити час, коли Путін і Зеленський зможуть сісти за стіл переговорів і обговорити завершення конфлікту. Тобто, знову ж таки, вся оця Фейк інформація про те, що Штати хочуть там віддати половину України і заставити Україну капітулювати, що це все також просто жовта преса. По-іншому це аж ніяк назвати не можна. І так, передуючи своїм хейтерам, які можуть там виписувати в коментарях, я також не дуже сильно довіряю словам ані української влади, ані американської влади, ані європейців, але це як мінімум спроба, яка робиться для того, щоб війну закінчити і для того, щоб в Україні наступив мир. Далі, США спробують знайти компроміс, з яким зможуть жити як українці, так і росіяни. І за його словами, після переговорів, ймовірно, і українці, і росіяни будуть незадоволені. Така от також історія. Я думаю, що тут, скоріш за все, говориться про те, що ті території, які зараз контролюються Росією, що вони не будуть закріплені, але якби вони просто залишаться під їх контролем і вони не будуть відводити свої війська на кордони 91-го року. І я, в принципі, також думаю, що кожна адекватна людина розуміє, що вони цього не зроблять ні за яких умов. І що найгірше, що їх ніхто не зможе навіть заставити це зробити. Тож, скоріш за все, буде якась заморозка по лінії фронту, як мінімум про це будуть домовлятися, так? Ніхто нікому ніякі там куски там Донецької або Луганської області віддавати не буде, а тим паче Запорізької і Херсонської, де обласні центри взагалі контролюються Україною. От, і будуть, я думаю, що команда Трампа буде наполягати на тому, щоб заморозка відбулася саме по тій лінії фронту, яка є зараз. Саме через це росіяни просто зараз перекидають максимально там всі свої накопичені резерви, накопичену техніку, снаряди і так далі до лінії фронту. Зараз там ідуть повідомлення про те, що вони ще більше активізуються на Запорізькому напрямку, Донбас весь там і Луганська, і Донецька область. Там взагалі не припинялися спроби захопити все нові і нові території. І також на Херсонському напрямку, тобто в Херсонській області, точно так само вони накопичують сили, постійно там луплять кабами і хочуть відхопити собі ще кусочок. Тобто, скоріш за все, що вони спішать для того, щоб на момент якогось там підписання мати побільше української землі і, можливо, якісь кращі тактичні позиції. Я не знаю. Але виглядає це саме так, бо вони зараз дуже і дуже сильно активізуються і перекидають те, що навіть накопичували, для того, щоб, наприклад, там відправити там ці резерви на навчання в Білорусь і трохи покошмарити Європу. Зараз бачимо, що поки що, як мінімум, цього немає. Така от історія. Далі. Наступне. Сенатор Ліндсі Грем заявляє, що Україна не виселить всіх росіян, а Росія не втримає всі окуповані території. Тож в підсумку буде обмін територіями. Тут бачимо від Ліндсі Грема йде трошки інша позиція, чим в Ді Венса. От. І така думка також є. Сенатор-республіканець, відповідаючи на питання ведучому NBC про територіальні поступки, зазначив, що в ході перемовин будуть обміни територіями. Така от історія. Ми знаємо, що Зеленський, якщо я не помиляюсь, це спочатку сказав, що цього не буде, але потім спільна позиція там всієї Європи і України, яка була надіслана Трампу, вона містила щось подібне про те, що якщо мають відбуватися обміни територіями, то вони мають бути рівноцінними. Тобто, якщо Україна має віддати, наприклад, шматок Донецької області, то Росія там має вийти з Запорізької і з Херсонської повністю. Чи це буде, чи ні, час покаже, але поки що є от така от інформація. Далі, генсек НАТО Марк Рютте заявляє, що Трамп влаштує Путіну перевірку на Алясці. Фінальної угоди в цей день для України не буде. Єдиний, хто може це зробити – Трамп. Тому дуже важливо, щоб зустріч відбулася. Це не буде остаточним рішенням. Це також відповідь на питання для тих, хто розганяє зраду і розказує, що Штати і Росія хочуть домовитись за спиною в України і вирішити долю України, і потім заставити Україну капітулювати. Така от історія. Наступне. Посол України в США Оксана Маркарова. Мені здавалося, що її вже зняли, але чомусь, можливо, неправильно трактують її роль зараз. Вона говорить, що США не поступляться РФ на переговорах та говоритимуть з позиції сили. Лінія фронту на сході та півдні України – це лінія між злом і добром. Питання в тому, де вона пройде. На нашій території чи на наших східних кордонах, чи вже в Європі. Я впевнена, що США будуть діяти з позиції сили, і ми разом знайдемо рішення, щоб зупинити російську агресію. І ще одна заява також Марка Рютте. В мирній угоді, можливо, буде визнано, що Росія де-факто контролює частину території України. Питання буде полягати в тому, як рухатись далі після припинення вогню, включаючи те, що це означає з точки зору гарантій безпеки для України. І це справді один з найважливіших моментів, бо як би не закінчилась на сьогоднішній день війна, хай навіть Росія відійде на кордони 91-го року, вийде з Криму і так далі, це не гарантує того, що через тих самих 2-3 роки вони знову не нападуть на Україну з врахуванням всіх своїх помилок, з ще більшою силою і так далі. Де б ця лінія фронту насправді не проходила, чи її взагалі не буде, так, і вони повністю покинуть територію України, чи вона буде проходити там, де вона проходить зараз, чи якісь інші варіанти. В будь-якому випадку повинні бути гарантії безпеки, повинна бути міцна українська армія, оборонні споруди і так далі.
фортифікаційні споруди. Чи може Україна на сьогоднішній день самостійно собі це забезпечити? В жодному випадку ні. Бо на сьогоднішній день ті кошти, за які раніше жила умовно вся Україна, вони використовуються на армію. Всі інші кошти – це зовнішнє фінансування у вигляді кредитів від наших партнерів. Тому, на жаль, я не бачу на сьогоднішній день, щоб Україна могла сама про себе попіклуватись. Тому тут дуже важлива роль не тільки європейських партнерів, але також і Сполучених Штатів Америки, які можуть допомогти з гарантіями безпеки, реальними гарантіями безпеки, а не тими, які були по Будапештському меморандуму. Коли йдеться про припинення, про питання території, коли йдеться про визнання, наприклад, можливо, в майбутній угоді, що Росія буде контролювати де-факто фактично частину території України, це має бути ефективне визнання, а не політичне визнання де юре. Така от історія, тобто, і в принципі ми і так це, про що ми і говорили, що ніхто не може заставити Росію відійти на кордони 91-го року. А якщо навіть і заставлять якимось чином її відійти, то ніхто, абсолютно ніхто в цьому світі не може гарантувати, що війна через декілька років не почнеться знову. В будь-якому випадку, чи зараз, як то кажуть, в Твіттері буде якийсь договорнячок, чи додавлять Росію і вони вийдуть на кордони 91-го, це не грає абсолютно ніякої ролі. Роль грає тільки те, які будуть гарантії безпеки, це перше. І друге, як після припинення бойових дій Україна буде укріплювати східний кордон, як Україна буде розвивати свій військово-промисловий комплекс і так далі. Бо в нас, знаєте, прийнято зараз як говорити, що от не можна зараз припиняти війну, бо через декілька років Росія нападе знову з ще більшою силою, а ми не будемо готуватися. І тут найголовніша проблема не в тому, чи Росія нападе через декілька років чи ні, а саме в тому, що вже зараз говорять, якщо війна зараз закінчиться, то в Україні ніхто готуватися не буде, і росіяни просто через декілька років там захоплять всю Україну. І тут питання, напевне, все-таки до того, чому Україна має ці роки не готуватися. Якась така історія, в принципі, там позицію Європи, позицію Сполучених Штатів, вона цілком і повністю зрозуміла. Така от історія. Побачимо, що буде 15 серпня на Алясці, що відбудеться і чи відбудеться ця зустріч. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!